Доброго дня, шановні любителі баштанних культур. Сьогодні двадцять п'яте травня. Зняв плівки вчора із баштана. Ось який вигляд мають кавуни, розсадою посаджені третього травня. Були під накриті агроволокном. Не знаю, що з них буде. Почекаємо, бо знов щось похолодало. Думаю, через пару днів, як тільки вони чуть-чуть відійдуть, підживити їх настоєм трави. Ось такого виду одинадцять корчів прийдеться підсівати. Огірочки з розсади теж посаджені за день до цього, виглядають трохи краще. Надіюсь, що вони збережуться і дадуть урожай, якщо буде погода і вчасно збережу. І кілька кущів динь теж краще утримались, ніж кавуни. При погоді, формуванні, надіюсь, щось з них теж буде. Що ж готувати, треба підживлювати. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, як справи у вас і що ви робите в такому разі з розсадою. Як ви її підтримуєте, як ви її підживлюєте. Дякую за увагу.